Звернулася клієнтка Оля з проханням створити логотип для її кав'ярні. Загальну назву вона обрала «Кукурудза кафе». Побажання до логотипу були такі: щоб лого йшло з засічками, лініями та геометріями, яскраві кольори та водночас чисті. Обрала бюджет міні, тому що вже була готова ідея, її потрібно було лише обіграти. В процесі роботи Ольга вирішила подивитися ще один варіант логотипу. Тому перейшла на бюджет стандарт та залишилась повністю задоволена результатом. Кінцевий результат, який у нас вийшов та сподобався Ользі, виглядає ось так. Також я вам покажу круту анімацію з її логотипом. Друзі, хочу вам нагадати, що ми виготовляємо логотипи не лише для б'юті сфери, а також для різних ніш. Тому, якщо бажаєш замовити свій власний логотип, пиши нам у Дірект. Та став плюсик у коментарях, якщо тобі подобається такий формат.